Протягом трьох днів працівники Де Ес Ен Ес в області, Тернопільської та Гусятинської рятувально-водолазних станцій розшукували у водах міського ставу тіло тридцятивосьмирічного чоловіка, який потонув двадцять другого липня.
Сьогодні при пошукових оглядових роботах тіло цього чоловіка тридцятивосьмирічного було виявлено зовсім в другій стороні, в кінці ставу, аж в стороні Білої, де по-народному говорять коса, біля рибки. Було виявлено біля берега тіло цього чоловіка, яке було працівниками Тернопільської міської рятувально-водолазної станції доставлено на берег працівникам міліції.
Це далеко не перший нещасний випадок на воді із летальними наслідками цьогоріч. Василь Козак каже, лише за чотири останніх дні вода стала причиною смерті однієї дитини та п'яти дорослих. Останній випадок стався вчора, двадцять четвертого липня, у Дністрі.
Вечором потонув двадцятирічний юнак в Бучацькому районі, село Возилів, куди виїжджали також на пошуки водолази Чортківської рятувально-водолазної станції. На даний час тіло ще не виявлене також. Течія велика, тіло понесло і віднайти дуже складно.
Василь Козак вкотре нагадує про дотримання правил поведінки на воді та пояснює, пошуки потопельників ускладнюються течіями.
Тіло дорослої людини відносить, бували в нас такі випадки, що буквально за троє-четверо суток несе на вісімдесят-вісімдесят п'ять кілометрів. Так що дуже е, небезпечно, коли людина попадає на Дністрі в воду. А пошукові роботи, які проходили на Тернопільському ставі, від місця того, де нам показували, що ми шукали, це відстань трьох кілометрів.
Від початку року на Тернопільщині потонули двадцять чотири людини, п'ятеро з них – діти.